Усім привіт! Мене звати Юля Коваль і ви на каналі ZAD V ZAL. Цей канал для того, щоб ваші тіла не розвалювалися раніше зазначеного Богом терміну, тим паче, якщо ви рухаєтесь, якщо ви тренуєтесь. А рухаються абсолютно всі люди, навіть маломобільні, повірте мені. До сто відсотків людей, якщо їх не тренує професійний тренер, вони роблять цю вправу постійно і як попало. Тому сьогодні у нас махи гирею. Розглянемо кілька варіантів і розглянемо, як це може нашкодити хребту, нижній частині спини, або навпаки дуже класно укріпити задній ланцюг ваших м'язів від спини до литкових м'язів. Для того, щоб не губити наступні корисні відоси, тисніть підписку, натискайте вподобайку і обов'язково на дзвіночок теж тиць. Перше, що потрібно згадати і запам'ятати, це хінжевий рух. У мене є купа вправ вже з цим рухом, я його вже пояснювала сотні разів. Ну ладно, десятки, окей. Ви можете зайти в гудмонінги, в станові тяги, в випади, в присідання, і скрізь буде цей хінжевий рух. Я нагадаю, що це таке: живіт, сідниці у нас затиснуті, стопи на ширині кульшових суглобів і прямолінійно. Хінжевий рух – це коли ви нахиляєтесь вперед і розгинаєтесь, і це все відбувається за рахунок е, тазостегнових, тобто кульшових суглобів, і жодних немає локальних точок згинання, розгинання в спині. Ні такий варіант, ні такий варіант, ні такий варіант і так далі. Птеродактиль style, інстаграмні діви. Оцього також не має бути, бо торба буде попереку. Якщо ми говоримо про махи гирею, ми говоримо про те, що гиря має у нас вміститись між стегон. Оскільки так, нам не підходить стійка на ширині кульшових суглобів, тому нам треба ноги трошки ширше стопи. Помилка, якої дев'яносто дев'ять і дев'ять і дев'ять відсотків дотримуються. Це ось що. Дивіться, коли ми починаємо рух, ми умовно передбачаємо, що спина у нас ідеальна. Угу. Тобто ми не говоримо про різні рухи в спині. Отже, помилка, яку, яку роблять більшість. Вони починають відводити таз, коли руки ще не опустились. І оці сили, сили зсуву для хребта, вони найбільш болючі можуть бути. І тканинні структури хребта руйнуються саме завдяки, в першу чергу, силам зсуву. Не осьовим навантаженням, не стрибкам, не жимам, не присіданням, а саме силам зсуву, коли під навантаженням нахил у нас іде вперед тулуба. І, відповідно, важіль, який діє на тулуб, якщо ваша вага далеко знаходиться або умовно далеко від ваших ніг, ці сили дуже сильно подвоюються, потроюються, ну, залежно від того, куди там у нас відсунута ваша вага. Тому дуже важливо, перед тим, як після маха відводити таз назад, нам треба руки опустити на тулуб. І тільки коли руки опустились на тулуб, ми відводимо таз назад. Це виглядає отаким чином.
Тобто жодного руху тазу назад, поки руки не впруться в тулуб. І тоді не буде цього важеля, який негативно діє на спину, тому що вага наша максимально близько знаходиться біля тулуба. І те ж саме, коли ми робимо мах. Ми вимахуємо не руками, ні спиною, ні колінами. Ми чітко розгинаємо жорстко таз. Тобто це вправа в першу чергу про сідниці. Відпрацьовуємо сідницями. У мене зараз вага вісім кілограмів. Але техніка роботи з гирею і дванадцять, і шістнадцять, і двадцять чотири, і тридцять два кілограми. Вона має залишатися незмінною. Як і при рівні маху. Тобто, якщо ми говоримо про махи до паралелі, це кацапські махи, так вони називаються. Якщо ми говоримо про махи вгору, або такий варіант під час опускання рук, або такий варіант, ми говоримо про американські махи. Але скрізь пум-пум. Однією рукою мах так само. Гирю поставили, відійшли, щоб було зручно. Почали замах, бум. Те ж саме, поки рука не опуститься на тулуб, жодного руху назад. двадцять чотири кілограми, те ж саме. От я підготувала спеціально, скільки тут? шістнадцять, здається, да? Ага, шістнадцять кілограмів. Те ж саме, відійшли, зафіксували, спина жорстка, живіт напружений, замах, бум. Повністю тазом відпрацьовуємо. Зап'ястя розслаблені, дно гирі дивиться вперед в крайній верхній точці. Контролюйте положення гирі. Тобто, ще раз, ключове і найголовніше. Руки опинились паралельно підлозі, вони опускаються вниз, і лише коли вони торкаються вашого тулуба, тобто плечі, внутрішня частина плеча торкається тулуба, руки, таз, бум, руки, таз, бум. Тільки так відпрацьовуємо. Тому що якщо ви будете робити отак, а ще й там присідати, напівприсідання, напівнахил, боже, що тільки люди не роблять, таке чудять, що капець. В будь-якому разі ви будете збільшувати істотно оцей кут, його не має бути, має бути бам, бам, і потім мах. А якщо ви оце бам пропускаєте і тягнете зарано таз назад, виходить, що ви збільшуєте істотно навантаження на ваш хребет, зокрема на поперек в першу чергу. Тому критично важливий момент. Пум, руки, пум, таз. Друге важливе. Розгинатись ви мусите До прямого положення тулуба. Дуже часто, надивившись на гирьовиків, я не говорю зараз про гирьовий спорт, я говорю про роботу з гирею а, в діапазоні тренувань для здоров'я. Окей? Ми не хочемо спорту вищих досягнень, ми не хочемо приймати участь в змаганнях серед чоловіків і дівчат, які займаються гирьовим спортом. Ми говоримо не про професійний спорт, а про спорт для здоров'я, тобто здоровчі тренування. Так от, дуже важливо не завалюватись на кістки попереку в крайній верхній точці. От такого варіанту, щоб не було. Ви маєте дотримуватись серединної лінії. Голова, грудна клітка, таз на одній вертикальній лінії. І ви маєте в це положення кожного разу повертатись, незалежно від того, куди у вас мах. Вперед, вгору, опускаєте ви через зігнуті, опускаєте через прямі, кацапський, американський, мах однією рукою. У вас завжди, і навіть якщо це ривок, у вас завжди має бути жорстке напружене положення. Це важливо для вашого хребта і для вашого поперека. Дякую за увагу, дякую за те, що ви зі мною дивитесь мій канал, щось там коментуєте, щось там лайкаєте. Мені це дуже максимально приємно, навіть якщо ви пишете якусь там іноді нісенітницю. А не забувайте, що в мене є збір. Я нагадаю, що банка тут прикріплена. Подивіться, будь ласка, і задонатьте якусь там кавусю нашому підрозділу «Кракен». Не забувайте донатити Силам оборони України, тим волонтерам, кому ви дійсно довіряєте, або тим підрозділам напряму, яких ви точно знаєте. Дякую за увагу, бережіть себе, слава Україні!